Зараз ми розглянемо ділення многочлена на двочлен за схемою Горнера. Тобто нехай потрібно поділити многочлен, ну, наприклад, 2х четвертому плюс 6х куб плюс 4х квадрат мінус 2х мінус 42 на двочлен х плюс 3. Так. Значить, ділення многочлена на двочлен здійснюється слідуючим чином. Виписуються коефіцієнти діленого у першу строчку. Тобто це буде 2, 6, 4, мінус 2, мінус 42. Так, підкреслимо. Так, розділю як таблицю. Наступну строчку. Так, тепер в другу строчку ми починаємо заповнювати з корня цього двочлена. Значить, корінь двочлена — це число мінус 3, тому що мінус 3 плюс 3 буде 0, тому корінь двочлена буде мінус 3. От з цього корня і починаємо. Потім двійку зносимо сюди. І тепер виконуються дві дії в такому порядку. Спочатку множення мінус 3 на плюс 2, це буде мінус 6. Потім отриманий добуток додаємо до наступного коефіцієнта. Мінус 6 плюс 6 буде 0. І отримане значення зносимо отсюди. Тобто, якщо схематично позначити, отак. Тут у нас дія множення, я її отак позначу, виділю синім. Отак, все. Тут множення. Потім виконується додавання до цього числа, і отриманий результат зноситься от сюди. І тепер це ж саме повторюється за цим числом. Тобто мінус 3 помножити на 0, це буде 0, плюс 4 буде 4, і отриманий результат сюди. І далі повторюється. Мінус 3 на плюс 4, мінус 12 і мінус 2, мінус 14. Далі, мінус 3 на мінус 14 це буде плюс 42, і мінус 42 це буде 0. Якщо ви отут отримали в останньому стовпчику 0, то це вже ваша остача. Ну, взагалі, оце будь-що, що ви отут отримуєте число, це остача. Якщо остача рівна 0, значить ділення відбулося націло.
І оці числа — це коефіцієнти нового многочлена, який є часткою цього многочлена і оцього двочлена. Це буде 2х, значить, це у нас куб. Ну, коли ви ділите х четвертому на х першому, то старша степень буде вже на одиницю менше. Куб. Так, 2х куб, 0х квадрат плюс 4х і мінус 14. 0х квадрат це буде 0. Тому я перепишу з врахуванням того, що 0х квадрат це буде 0. Ну, таким чином. Тепер розглянемо ситуацію, коли остача не рівна нулю. Так, ну такий ось випадок. Значить, записуємо 3 мінус 2. Тепер х куб і х, між ними квадрат повинен бути. Якщо квадрата нема, значить коефіцієнт при ньому 0. Далі мінус 4 і плюс 1. Так, підкреслимо, розділимо табличку. Так, тут проведу ще так. Так, хай буде. Так, ну і другу строчку. Все, дві строчки ще раз повторю, щоб ви розуміли. Значить, нулем двочлена є число 2. Значить, його пишемо першим. Сюди зносимо оцей коефіцієнт. І далі по тій же схемі. 2 на 3 – 6. 6 і мінус 2 це буде 4. 2 на 4 – 8 і 0 це буде 8. 2 на 8 – 16 і мінус 4 це буде 12. І 2 на 12 – 24 і 1 – 25. Ну от, оскільки у нас тут не 0, то остача у нас 25 і ділення виходить з остачею. Що в результаті ми отримаємо? Значить, це наша ціла частина. Оце. Значить, ціла частина це буде 3. Значить, х четвертому на х це х куб буде в старшій степені. 3х куб плюс 4х квадрат плюс 7х плюс 12, це ціла частина. Ну і тепер плюс остача. Остача це буде остача дробова частина. Чисельником її є остача, а знаменник х мінус 2. От ми записали у вигляді мішаного виразу. Цілий і дробовий вираз. От схема Горнера, вона зручна при діленні на двочлени, оскільки під кутом довше обчислення ці проводить, а по схемі Горнера все дуже просто. Значить, ще раз, оце ось коефіцієнти, які входять до складу многочлена, який є, ось він, цілою частиною або неповною часткою. Якщо остача 0, тоді це частка буде. Так, ну і розглянемо таке завдання. Значить, дано два многочлена. Один із них позначили через А. Х, він буде х куб плюс 3х квадрат плюс 3х плюс 1. Так, другий многочлен це двочлен, він є дільником. Ну і завдання знайти неповну частку та остачу від ділення многочлена АХ на BX. Сюди я результат запишу. Якщо буде остача, то значить це буде отакий вираз мішаний. Якщо не буде остачі, то значить просто частка буде записана. Так, ну і получаємо слідуюче. Значить, виписуємо коефіцієнти. При кубові у нас одиниця, тройка, тройка і одиниця. До речі, це формула куб суми. Тобто я тут зверху напишу, що цей вираз це х плюс 1 в кубі. Значить, проділення на х плюс 1, х плюс 1 в кубі на х плюс 1 дасть х плюс 1 в квадраті. Значить, ділення буде тут націло, остача буде 0. Зараз ми в цьому впевнимося. Так, значить, виписав коефіцієнти. Так. Записуємо 0 двочлена, двочлена все у нас 0 буде мінус 1. Сюди одиничку зносимо оцю ось. Мінус 1 на 1 мінус 1 і плюс 3 2. Мінус 1 на 2 мінус 2 і плюс 3 1. Мінус 1 на 1 мінус 1 і плюс 1 0. Отже, остача, я тут напишу, остача рівна 0, а неповна частка Це буде х квадрат плюс 2х плюс 1. Тобто частка буде дорівнювати х квадрат плюс 2х плюс 1. Це цілий вираз. Дробового цього немає, бо остача 0. Так, наступний приклад. Наступне завдання. Значить, АХ, А від х многочлен буде дорівнювати 5х куб мінус 26х квадрат плюс 25х і мінус 4. Дорівнює х мінус 5. Так, ділимо. Ну і тепер виписуємо коефіцієнти. 5 мінус 26, 25 мінус 4. Так, сюда 0 у нас получается 5. Сносим 5. Итак, 5 на 5 25 и минус 26 це буде мінус 1. 5 на мінус 1 мінус 5 і 25 це буде 20. 5 на 20 це 100 і мінус 4 це буде 96. Таким чином ми маємо остача 96. Далі неповна частка. Це у нас ось вона. Це буде 5х квадрат мінус х і плюс 20. Значить, якщо я сюди записую, то це буде мішаний вираз.
20 і плюс дробова частина, це 96 на х мінус 5. Так, останній приклад. Ось такий многочлен на ось такий двочлен ділимо. Знову ж записуємо коефіцієнти діленого. Так. Ну і тепер корінь двочлена це 1 друга буде. Записуємо його сюди. Четвірку зносимо. 1 друга на 4 це 2, і мінус 24 це мінус 20. 1 друга на мінус 22 це мінус 11, і 21 це буде 10. 1 друга на 10 це 5, і мінус 5 це буде 0. Таким чином, ділення виконано націло, тому я можу записати, що остача у нас 0. А частка у нас виходить тоді ось. Це 4х квадрат мінус 22х плюс 10. Ну і сюди остаточний результат.